п'ятдесят тисяч військових Р Ф на Сумщині. Війська Р Ф втричі переважають чисельність Зе Ес У. The Wall Street Journal написав саме про це. Видання з посиланням на українських військових розказали про те, що Росія сконцентрувала на Сумщині п'ятдесят тисяч солдатів. Зазначається, що їхня чисельність перевищує українські сили, ну, приблизно в три рази. Кремль використовує свою перевагу в живій силі. Ну, мабуть, все, що вони можуть наразі. Тим не менш, українські військові під обстрілами вимушені рити окопи, бо нічого не було готове до наступу росіян. До того ж, наступ ворога зупиняли силами елітних підрозділів Зе Ес У. Наразі росіяни знаходяться за двадцять кілометрів від Сум, а ствольна артилерія б'є вже в саме передмістя. Я закликаю вас підтримувати Зе Ес У. Донатьте, поширюйте збори. Ми маємо триматися, поки весь світ дивиться, і ми маємо перемагати і сподіватися на самих себе. Давайте це усвідомимо.